Івана Романівна, в сесійній залі за вашою спиною і за спиною Василя Івановича висить портрет президента.
Та, я знаю. Та ви не вперше мені це говорите.
От. Стоїть питання, це вказівка зверху, чи це ви так сильно любите нашого президента?
Дивіться, коли я прийшла на дану посаду і сюди, і коли я зайшла в цей зал, він вже там висів. Тому ініціювання того, що він має бути знятий, чи він там має висіти, ну, тобто, я чесно вам кажу, відверто.
Ну, просто складається враження, що у вас безпосередній керівник – це президент. Наприклад, коли заходиш в кабінет прем'єр-міністра там, чи губернатора, чи голови РДА, висить Порошенко, так?
Угу.
Тобто це їхній безпосередній керівник, який там, ну, право-ліво.
Угу. Ну, я вам кажу, хто це зробив, я не знаю, він висів, я не є керівником Яворівської міської ради, і правда, один з керівників, так, ну, але не найвищий.
Ви один з керівників.
Не знаю. Якщо ініціюють таке депутати і скажуть, ну, Іван Романівна, треба зняти, бо він нам тут не пасує, то ми знімемо.
Ну, для прикладу, якщо брати тенденції району, то в Яворівській районній раді, в Яворівській міській раді портрета Порошенка нема. Тому що ці ради – це є орган місцевого самоврядування, вас обирали громада, і вас би мала бути, ну так, м'яко кажучи, портрет громади, та, там, чи якогось там духовного лідера, чи якогось там національного лідера.
Так, правда. Дивіться,
Ну, але Порошенко на сьогоднішній день не є такий.
я над тим, чесно кажучи, не задумалася, бо ви, як ви помітили, він висить завжди за моєю спиною, <laughs> тому я на нього не дивлюся і не бачу.
Чи будете ви звертатись до керівника Новояворівської міської ради стосовно, можливо, якось краще зробити сесійну залу?
Так, в мене є, до речі, ідеї. І я би це дуже хотіла в якомусь такому європейському стилі. Ну, але на це бракує коштів, але я вже це ініціювала.
Коли вже можна подивитись на перші плоди вашої ініціаторської здібності?
Просто, ну, не знаю. Скажу вам. Не ділюся наперед нічим.
Я дякую вам за таке гарне інтерв'ю. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій трудовій політичній ниві.
Дякую, вам також.